Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас тепленький костюмчик для хлопчика, ростовочка сто тридцять чотири сто шістдесят чотири і ціна тисяча сто дев'яносто. Це Польща. Ось можете собі глянути фірму Дола Елвін. Дуже хороша фірма. Ми її чотирнадцять років возимо. Суперові речі вона шиє. І по теплоті дуже гарний оцей костюмчик. Дивіться, таке хороша тепла тканина. І штанішки тут у нас ідуть з кишеньками. Типа карго. Дуже класний варіант. Горі зав'язочки, щоб штани зав'язуються. Моделька суперова. Кому подобається, замовляйте у мій Viber нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шістсот шістдесят один. Пересилка без передоплати. Всі заміри я заміряю, які скажете. Пересилаємо будь-якою почтою.